Так, спочатку пройдемося по загальному плану. По зазорчикам тут трошки вище стоїть, по зазору рівно, двері по зазору рівнесенько. Тут також у нас рівненько. І є такі дрібні коцки від експлуатації. Самі розуміємо, машина не нова, якби таке. Тут пару коцочок. По борту, якщо дивитися, в принципі, нічого глобального немає. Тут вм'ятинка легенька. Бампера у нас, задній бампер гарно в зазорчику, зауваженько, тут зазорчик рівненький. Тут так само все рівно. Тут ми і на фотках бачили, що в принципі все буде непогано. Тут по герметикам все красиво, без зауважень. Тут так само болтики не крутилися, виглядає чітко. В цій стороні у нас так само. Це, в принципі, на, на фотках було видно, що тут воно все. По цьому фонару теж питань нема. Ось по цьому сидить плюс-мінус рівно. Трошки втоплений більше, як той. Ні, так само. <clears throat> Теж бампер сидить гарно, якби без зауважень. А, тут притертість. Тут притертість теж була, ось, треба підкапати. Тут у нас таке, є такий рижик десь. Так, по дверям. У нас вони в такому стані. Трошки поюзані. Салончик в гарному стані, ззаді взагалі виглядає прикольно. Пластик не зашорханий. Тут виглядає ок. Тут ззаді по ковроліну трошки зачуханий. Карта тут в такому стані. Є дрібні коцочки. Навощена, але в цілому виглядає непогано. Так, тут по порожку. Таке. Якщо так придивитися, то а, тут ось солодь. Тут ні, нормально. Там теж ось. Знаю, так. Тут у нас все гарненько, в принципі. Крило не схоже, що крутилося, гвинт виглядає гарно. Сидіння пасажирське взагалі в гарному стані, без зауважень. Чистеньке, по швах все рівненьке, не просажене. Не цей, по пластику стандартно легесенькі потертості. Розумію, машинка не нова. По пластику на бардачку так само. Працює, відчиняється. Так, тут по, по глянцю є такі дві коцки, три, чотири. Куліса виглядає гарно. Такі притертості, ну це стандартно від експлуатації, від того ніде не дітися. По водійському сидінні виглядає нормально. Кермо її.
З такими моментами. Так, виглядає нормально, якби кнопки працюють у нас п'ять по вікнах. п'ять. Тут також у нас п'ять, позаду у нас також, якщо тут придивитися, п'ять. Там п'ять, тут п'ять. Потолок не полірував, тобто не хімчистився. Є тут пару плямок ось таких. Одна-дві коцки, подряпки легенькі. Такі моментики. Тут така коцочка. Так, йдемо далі. Все стандартно воно сполірується, бо машина не полірована, заявляють продавці. Так. Так, тут по крилах. По цьому крилу в мене зауважень нема, по капоту, в принципі, так само. Не схоже, що воно щось крутилося, щось тут робилося. Виглядає добре. Так, у нас тут Кайто, п'ятнадцятий рік. Чи Който. Силова конструкція взагалі виглядає гарно. Ніяких зауважень до того немає. По цих болтах схоже, що його ніхто нічого ніколи не, не лазив, нічого не крутив. Тут у нас ремішок під заміну цей маленький на генератор. Тут у нас така цікава система. Получається, на компресор окремий ремінь, на генератор і гідрач, чи на генератор помпу ще один. Прикольно. Так, тут. Так, далі йдемо. Тут по фарі теж п'ятнадцятий рік. Който. Фара оригінальна, кріплення ціленьке. Тут по крилу теж нічого не кручено, не, не цей. Тут так само. Це теж було на фотках видно. По стакану питань в принципі нема. Силова так само цілесенька. Без зауважень. Телевізор. Все решту. Так, тут у нас Hello. Радік у нас Дензо. Схоже на оригінал. Защита у нас присутня по двигуну. Зараз він, в принципі, весь спереді помитий. Тут не схоже, що митий, але ніяких потьоків чи ще чогось я не бачу. Все виглядає гарно. Тут воно не знімається просто так, треба відкручувати. Легенькі сколи є, звісно, від процесу експлуатації, від цього ніде не дінешся, але нічого критичного. Кромка не вибита, капот, схоже, не мальований. Зауважень по них немає. <clears throat> Фари зовні виглядають нормально. Є легенькі сліди експлуатації, які на капоті сколи, запісоченість, але в цілому особливих зауважень немає. Тут бампер трошки у нас просижений. Тут і тут радіки. Кондьор у нас сухесенький, цілесенький, не вибитий. Тут так схоже, можливо, мальований, бо є під, під цим сміттячко, під лаком. І ось такі понизу бампера. Тут також коцочка. Ці локера, чи як вони звуться, тримаються гарно. Тут так, резина у нас. Там і на фотках було видно, що вона така вже репнута і цей аморти. Трошки покоцано трошки ключами чи чим. Пальцем відчувається, ну але таке є дає. Не здурий. В такому стані. Тут у нас оп. Гвинти не кручені. Кермо таке. Ні, то конкретно тут і тут. Вироботка педальки в гарному стані. Подушка у нас присутня тут от на колінах. Подп'ятник не витоптаний. Виглядає нормально. По порогу теж. Схоже, що він заводський. Тут було трошки витерто. Очі підмалювали, підкапали та й все. Тут хтось ремень забувався. Покоцано тако. Ремень працює. По сидінню у нас також, в принципі, без зауважень. Слідів перешиву ще чогось нема. Так, тут воно виглядає тако. Воно не кручено. По цій карті в нас теж без зауважень. А, такі коцки є. В цілому так. Так, обмежувачі не тримають, ну, але це стандартна їхня болячка. Тут пару вм'ятинок від ременя, що критичного. Порожку теж було трошки витерто. Підкапали. Задній ремінець також працює. Диван у нас складається шістдесят на сорок. В цій стороні підлога в такому стані. По сидінню, по водійському і пасажирському. Задня частина. Тут коцка, тут коцка. Все по заводу, як бачимо, ніякої шумки, нічого. Герметики заводські, точечки заводські, петлі. Домкрат є, запаска є, навіть вогнегасник є, правда пустий. По багажнику тут так у нас. Так, по нижній частині.
У нас так. Поверхнева корозія присутня в ідеалі. На піскоструй легенький або просто щоткою здерти, обробити антикором. Та нема. Ну, корозія присутня поверхнева. Труба у нас, в принципі, чиста. Без нарікань. Аморт сухий. Там бачите. Так. Так, тут у нас там все сухо поверху. Тут поддомкратник такий. Тут теж не загнуто нічого, ну. Таке воно. Акумулятор у нас маленький стоїть, Bosch. Машина у нас холодна, не заводилася до того. Ну, робить рівно і тихенько. Гідро... Гідроупора у нас нормально. Кондьор включився, я так розумію. Да, кондьор працює, трубочка зразу робиться холодна. Диму чи ще чогось наразі немає. Не робить рівно, не сапунить нічого. Тут зараз компресор виключився. Так, тут у нас, я казав, що сухо. Коробка, мотор, не схоже, щоб крутилося, димить хоч так і. Скоріше за все, що він є заводський. Думаю, як включається кондьор, то обороти падають, трошки йому тяжко робиться. Появляється трошки вібрація, але не думаю, що це критично. Це там у нас все без питань. Так, тут у нас, як бачимо, все сухо, полося сухі. Рейка сухесенька, там ззаді по мотору все сухо, нічого не видно. Ну, стойки стабілізатора пильники вже потріскали. Скоріше за все, що прийдеться міняти, вони не мінялись дуже давно. Так що все, все добре. Так, тут у нас також все сухо, без зауважень.
Але все супер. Тут також. Получається, що це у нас фарбоване. Казали, що в них була заміна дверки, тому дверку, скоріш за все, вони брали або в колір, або я не знаю. Це крило точно зараз товщика візьму, покажу. На відео покажу, не покажу, що воно трошки просто нормальне. Тут також воно таке саме. По капоту питань нема. Тут є якась коцочка. А є сліди експлуатації, звісно, не без того. Ну, у них японці взагалі дуже тоненькі слої. Тут у нас завод, завод. Внутрянка капота теж у нас. Ну, тут видно сліди від так, у нас питань нема по даху. Тут наждачки. Ось тут видно. Також буде. Є такі подряпини на капоті, ось видно, не видно.
Тумка. Тут у нас подряпинка така поперечна.
У нас, скоріш за все, що заполірується. Фокус ні, не знаю, це вже таке.
Можливо,
Ось, видно. Ну, максимум на дверці це п'ятсот мікрон.
капот в рідній. По криші питань нема, кромка також у нас в гарному стані.
Зауважень до нього вважається, що косметиці є, там пару коцок, але в цілому шістсот, перепрошую.
Лобовому склу питань також немає.
Далі у нас крило. Ось що я забувся. Я криво просто взяв тут.
Йо.
Тут у нас все по заводу.
тридцять п'ять. Кантику.
Тут у нас ніяких питань нема, все поверхнево.
Угу, тут воно вже тріснулось.
Так і був впевнений, що це тільки верхній шар. Тут зверху чомусь більше трошки, але
Тут на стойку чи ще кудись воно. Ну, зайшли.
сто двадцять два, сто.
Це тут також не трісно.
Порівняємо з тою стороною. сорок шість, сорок п'ять. Тут так само проєм у нас буде по заводу.
Виглядає нормально.
сто вісім, п'ятдесят, шістдесят, тридцять, тридцять п'ять, сорок сім.
Да, тут.
Тут без зауважень по проєму.
Це
Тут так само у нас завод, все по заводу. Тут також завод, кришка, завод.
триста шістдесят завод.
Двері по внутрянці, також двісті, двісті тридцять п'ять, двісті сімнадцять.
Кусочок. То також. По заводу.
Так, йдемо далі по крилу, тут шпаклі нема, косметика тільки.
сімдесят вісім, тут у нас дев'яносто.
Ця сторона. Дах східний.
І слід.
Я не, не бачу по ньому. Тут але по товщині фарби, воно нормально.
сто сорок.
сімдесят вісім. І по переходу також нормально.
сім таке. Тут у нас накрутка дверка у нас.
Брязкає це за Так зроблю.
Повинна бути по заводу, ну, по крайній мірі, візуально так здається.
Заявка завод.
Вона не крутилася.
Трошки товщина загруба, не знаю, але
У нас тридцять, сорок, сорок сім.
диска дверка без зауважень, бампер у нас
Бомба все. Добре.
весь такий.
Це від уплотнителя, скоріш за все, натерло.
Все супер. тридцять дев'ять, да, гідер, все.
Ось.
Теж на завод без зауважень.
Да.
Рівно. Без зауважень.
Дверка знизу виглядає гарно, без корозії.
З цієї сторони зверху. Ну, тут теж буде більше.
Зразу цей
Крило все.
все у нас.
А п'ятдесят дев'ять.
Дивимося, як там робиться. Все сухо, якби. По поддону видно, тобто по підлозі. Все у нас сухенько. Підсилювач бампера у нас теж рівний. Не схоже, що там якісь моменти були з його ремонтом чи ще чимось. Поворот працює. Лінза працює, дальнє світить, ближнє світить, поворот працює. Габарит зараз не горить, бо він і не має горіти, значить так, по лінзі.
Задні у нас теж працює.
Вона не вигорівша, трошки мутна, правда, не знаю.
Без зауважень.
По світлу питань нема, тут так само світить. Позаду у нас все працює.
Ну і в драйві воно поки що ми стоїмо на ізгорку, то немає як.
Габарит світить.
Зараз попробуємо.
Так, по цій стороні. Ну, от на відео воно дуже сильно різнить, типа бампер пластмаса, а насправді не настільки.
Да.
Ну, це таке. По цій стороні взагалі питань. Траєкторії не показує, але камера працює. Так. Ну, бензинка без турбінки, то вона понятно, що вона мусить крутитися, мусить ричати, щоб їхати. Ну, плавно переключається.
Коробка тут все менше.
І тут звичайний гідрик на підйомник машинку. Трошки по об'їзній, кілометрів десять виходить. Їду за ним, ніякого диму, ще чогось не спостерігається. Ну, вид машинка має, в принципі. Так, понизу все я показував. До ключами зняв. Тут так.
Все є, да?
По кузовні все ціло, в принципі.
Замок сухенький. Побачив, що воно сухе. Тут питань нема зовсім. Питання тільки, що герметик так странно наложений на цьому на поддоні, але це по заводу теж могло так бути. Болти не чепані, нічого не чепане, блін. Все сухо, без зауважень. Тут так само, та я казав, що тут сухесенько. Тут так само сухо, без зауважень. Кат на місці.
Замовник золотий.
Сузуки, всі діла.
Терпіння має.
Тут по лонжеронам теж у нас все.
Терпіння має, що знімати.
Все по заводу.
А це таке працює.
Так, тут так само все сухо.
Нова машина.
Все чітко, без зауважень. Ну що?
Щось грає у вас.
Живе. Це тільки, певно, що пильник хоче пустити, тільки що такий.
Але що ж тут взятися такої файній машинці?